Нами було передано п'ятдесят комірів для фіксації поранених з травмами шиї. Було передано близько ста п'ятдесяти тактичних турнікетів фірми КАТ. Невелика кількість таких бандажів або турнікетів для забору крові, це більше для лабораторій. Це в нас пов'язка, це бандаж, так називаємо ізраїльський бандаж.
Благодійний фонд підтримки Збройних сил України «Київський політехнік» зібрав допомогу для КПІшників, які захищають Україну на передовій. За підтримки благодійної організації «Легіон допомоги Україні» та німецьких партнерів ця допомога якомога швидше відправиться до батальйонів, що беруть безпосередню участь у боях.
Наш університет має багато зарубіжних партнерів, і е, з ними ми співпрацюємо у сфері академічної мобільності. Але е, війна показала також, що друзі пізнаються у біді. Завдяки е, одному з наших партнерів університету Ройтлінгу, а також е, благодійному фонду Tübingen hilft Ukraine, е, і у співпраці з благодійною організацією «Легіон допомоги України» ми отримали ось таку благодійну допомогу.
Ми отримали засоби первинної медичної допомоги. І вже найближчим часом вона буде відправлена на передову нашим бійцям.
Дякую фонду підтримки З С У «Київський політехнік». Ось тут коробка з медициною. Ось целокси, турнікети, одноразові наліпки. Це все, що залишилось, вже трохи хлопцям пороздавав. Дуже дякую. Весь мій взвод вам дуже вдячний.
Тримати зв'язок із військовими, визначати найнагальніші потреби та швидко надавати допомогу – головне завдання політехніків сьогодні.